Четверта влада потрапила до об'єктиву Віктора Кошмала. Виставка фотографа відкрилася напередодні Дня журналіста та присвячена колегам. Він встигає сфотографувати все.
Коли я дивлюся, як швидко знімає Кошмал, він тут туди побіг, десь там просунувся, туди там, і потім да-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 да.
Пулемет, пулемет.
Кулемет. Я інколи сумніваюся, а чи може думати встигати ця людина?
Віктор Кошмал знімає багато і часто. Свій перший фотоапарат отримав у 12 років. Пізніше фотографія стала його заробітком. Каже, провокаційних фото не тримає, а знімки колег колекціонує.
Ця папка "Друзі, фото і пера" та тележурналісти в мене вже, як то кажуть, існує давно. Але все ж вони, ви знаєте, отак от вона накопичувалась, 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 і, знаєте, воно колись повинно взірватися. І оце воно взірвалося.
Журналісти дивуються і згадують, коли були зроблені фото.
Выставка удивляет в то же время. Много неожиданного увидел. Вот увидел здесь сам самого себя. Посмотрел, вспомнил, играла сборная Венгрии по футболу со сборной Украины на стадионе Гагарина. Мы, фотографы, себя не видим, не снимаем. А Виктор Кошмала вот заметил, что-то снял. Мне было приятно увидеть себя.
Віктор Кошмал каже, планує показати розширену виставку з фотографіями журналістів та готується подивитися на свої світлини.
До мого ювілею тут відкриється виставка Юрія Павленка "Кошмал". <laughs> Тільки я один і більше нікого, бо він вже мені стільки знімків назнімав.
Те, що назнімав Віктор Кошмал, можна подивитися у бібліотеці імені Коцюбинського.